Це словацька самохідна артилерійська установка «Зузанна-2».
155, ну, міліметрова гармата у нас, 52 калібр ствола. Гарна гармата, стріляє прицільно. Можна зараз зарядити до 40 снарядів.
Нині вона активно працює по скупченню російської піхоти на Куп'янському напрямку. Орудують нею артилеристи 15-ї бригади Нацгвардії України «Карадаг», які плідно працюють на вогневій позиції від 4-ї ранку.
В основному ми працюємо по піхоті. Якщо є якісь більш такі цілі надважливі, ну, у нас бувають снаряди далекобійні, бо гармата може стріляти до 40 кілометрів. Тобто, якщо є якась ціль така серйозна, то нам кажуть команду, що будемо працювати дуже далеко, бути готовим. По льотчикам теж працювали, теж позицію, нам навіть відео показували. Розібрали повністю позицію, буквально там 5-6 снарядів по ним запустили.
13 метрів у довжину і понад 3 завширшки. Таку машину заховати від ворога важко. Та артилеристи розуміють, для кого вони тут працюють.
Стройки, це особливо підготовка позиції, це дуже важко. Багато копати треба, бревна, все це за, ну, це скільки, 2 тижні десь, да? Да, 2 тижні це п'ятером, шестером, семером строїли цю позицію. Бліндаж теж, все це ж своїми руками, так сказати. Ми теж самі в піхоті були, знаємо, що це таке, коли артилерія прикриває.
Бригада тримає смугу фронту на північ від Куп'янська. Тут, в уже окупованому селі Кіндрашівка, армія РФ намагається накопичити піхоту для наступу на місто, говорить мажор. Тож українська артилерія атакує шляхи наступу, аби до Куп'янська дісталось якнайменше російських військових.
Конкретно у Сюзанна була задача відрізати підходи групам противника, да, які повинні були контратакувати наші групи піхоти. Да? Тому що в смузі нашої відповідальності сьогодні проходили наступальні дії щодо обрізання логістичних маршрутів до населеного пункту Кандершівка, щоб облегшити, скажімо так, ситуацію на Куп'янському напрямку у самому місті, щоб туди могло доходити менше піхоти.
У середині вересня війська РФ вже використовували газову трубу, щоб прорватися у місто. Нині росіяни намагаються зайти у Куп'янськ через фланг цієї бригади і оточити місто. Та малі групи, які відправляє ворог, так і залишаються на полях Харківщини, каже мажор.
Їхні логістичні шляхи йдуть через нас, тобто вони хочуть через наш фланг оточити Куп'янськ. Ну, Скажімо так, труба – це ще одне підтвердження тому, що не вдається у них через нашу смугу пройти, через смугу нашої бригади. Більш безглуздої смерті, ніж тут, ми ніде не бачили. Тобто це, ну, якщо там на Донеччині або на Запорізькому напрямку, де ми працювали до цього, да, ми могли б якось побачити або представити собі якусь медевакуацію особового складу, то тут вони йдуть в один кінець. І перехвати тому доказ, що люди не їдять, не п'ють, ну, скажімо так, їдять один одного, якщо чесно, да, і п'ють сечу, і потім по перехватам ми чуємо, що у них там облазить кожа, що вони помирають і, скажімо так, просяться перейти на ту сторону річки Оскол, да, скажімо так, за медичною допомогою, але їх командири їм це забороняють, і вони помирають з голоду і так далі, і тому подібне.
Утім, поки українські військові нищать російську піхоту, самі вони стають бажаною ціллю для російських дронів. Це небезпека, яку не варто недооцінювати, визнають командири.
Противник підтягнув сюди свої топові розрахунки БПЛА, типу FPV, розвідка і тому подібне. Да, і трошки намагається створити нам проблеми цим, да, мінує шляхи логістики нашої.
Працювати достатньо важко, тому що ми їх питаємось знайти і знищити, так само і вони питаються знайти нас і знищити. Ми вже на собі це разок відчули, вони намагались знищити нашу позицію, тобто, то правда. Я вам хочу сказати, що дивлячись на те, як вони намагалися подавити нашу позицію, працювати вони вміють. У них є якась вже наработана система, вони там посилають спочатку до багато FPV-шок, потім залітає оптика. Тобто, ну, працюють вони непогано, я би так сказав, але прям якихось значних успіхів вони тут досягти поки не можуть. Це на нашому боці рельєф, річка тут є, тобто, ну, дуже сильно просунутися вони тут не зможуть зараз, на даний момент.
І все ж російської піхоти суттєво побільшало, каже військовий із позивним «Травка».
Мабуть, 85% уражень – це піхота супротивника. Ми майже не працюємо по укриттям, тому що зараз вони дуже багато рухаються, переміщуються. Не так, що прям вони штурмують постійно, але у них дуже багато переміщень, тобто ми їх на цих переміщеннях підловлюємо і знищуємо. Це якраз те, що я зауважив, їх тут стало набагато більше піхоти. Раніше вони більше ховалися, або їх було тут менше, зараз піхоти дуже багато, тому, і, соответственно, це ціль наша – це піхота.
Армія РФ намагається перейти річку Оскіл, розповідає командир бригади, а переправа відбувається на надувних гумових човнах.
Спереду моєї бригади Якраз через 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення річка Оскіл, яка є в цілому перепоною для ворога і десь перепоною для нас, тому що перед нею є такі мілові гори, які створюють певні висоти і що трішки нам заважають, ну, типу, вести ефективну розвідку. Але все одно всі переправи ворога, які вони здійснюються, майже всі виявляються, знищуються. Ну, щоб дійти їм до лінії бойового зіткнення, там, до населених пунктів, там, Куп'янщина, Кіндрашівка, ну, я вам так скажу, у них є навіть відрізки, які вони самостійно називають дорогою життя. Вони перекидують троси через річку безпосередньо, ну, роблять її як переправу, щоб не веслами, умовно кажучи, там, гребсти. І цей трос дає змогу, там вони прив'язують мотузку, яка, наприклад, вони доплили, потягнули, лодка повернулася назад. Тобто на даний час основна вся їх переправа – це надувні резинові човни.
Екіпажі дронщиків регулярно знищують ці переправи, аби армія РФ не змогла перекинути техніку з лівого на правий берег ріки Оскіл, яка розділяє Куп'янськ. В основному російська армія використовує на їхньому напрямку піші штурми малими групами, розповідає комбриг. На шляху є чекпойнти, де вони перечікують і накопичуються.
Якщо не вбили, то добре, пройшов далі, потім десь скопичуються, і вже останній ривок там на штурм якраз створюється таким самим чином. Ну, з допиту полонених, яких брали, маршрут може займати там неділю. Ну, типу, тобто, якщо пощастило, не вмер, тому що кожен там чекпоінт – це така, скажімо так, квест на виживання.
У таких просоченнях росіян є дві причини, пояснює Букатар. Перша – велика протяжність фронту, друга – брак особового складу у сил оборони. Та захопити Куп'янськ армії РФ поки не вдасться, впевнений комбриг. А саме місто має важливе значення для фронту.
Ну, ви ж розумієте, що таке захоплення такого міста? Це ну, сталі такі городські бої, це десь облога. Ну, на даний час, ну, це просто неможливо. Якщо там провалиться Куп'янськ, це вже фронт на Боровій, йому треба розвертатися.
Тобто не в лінію триматися, тобто завертати фланг для того, щоб стримувати. Це проблема, звісно, це проблема. Тому що за Боровою далі вже йдуть безпосередньо Донецький напрямок, і з якого так само з флангу буде обрізатись і логістика, по-перше, і тримання оборони, тобто лінія бойового зіткнення стане довше. А, як я вже казав раніше, особового складу більше не стане. Поетапно загрози, ну, звісно, є. Загроза на Харків, ну, тут я би ще, так хочу сказати, тут я б ще поспорив, тому що Харків все ж таки більш далеко.
Куп'янськ, як і любе велике місце, воно має значення в плані налагодження логістики для ворога, якщо вони захоплять його дороги. Та й взагалі, ну, любий клаптик нашої землі, він має значення для нас в першу чергу. Неважливо, наскільки він важливий в логістичному плані чи ні. Це наша земля, наша країна. Тому вся територія важлива, не тільки Куп'янськ.
Із кінця вересня Куп'янськ закритий на в'їзд і виїзд через наявність у місті російських ДРГ, які намагаються вибити українські військові. Евакуаційні групи вже не можуть туди заїхати. Утім, мешканці Куп'янська, налякані появою росіян, самотужки вибираються з міста. 75-річна Валентина вирішила виїжджати тоді, коли на її подвір'я зайшов російський військовий.
У мене син же ж зі мною, йому 43 роки. Він не дуже здоровий хлопець. І в один день прийшов росіянин. В руках у нього була граната. Ну, по вулиці йшов просто. А я у дворі на мангалі їсти готувала, бо більше ж ні на чому. От. Він обізвався. І син коло мене був. Я синові кажу, йди в хату, бо бачу, що щось не те. Бо він отак стоїть, отак держить руку, в нього в руках граната. А я ж синові кажу, ти в хату зайди, а я ж підійду до нього, поспілкуюся. Він тільки розвертається, йти, він кричить, ідіть оба, иначе зараз брошу.
Каже, шукав російських та українських військових.
Я говорю, у нас немає ні ваших, ні наших. Ми, говорю, тут живемо самі старики. Ну, він послав красиво і пішли, підемо зараз подивимося, узнаємо, якщо ми вернемося. І от це слово «вернемося» мене підштовхнуло на те, що думаю, якщо вернеться, все може случитися. П'яний, в руках хто зна що. Ну, вони не вернулися, і я на другий день, то вечором пішла до цього парня, договорилася, і рано утром, в 6 утра ми виїхали.
Вони дісталися до села Шевченкове на заході міста, звідки їх забрали волонтери і вивезли до Харкова. Сам Куп'янськ зруйнований, розповідає Валентина, а в місті вже є росіяни. За її словами, останні 4 місяці у місті немає ані зв'язку, ані світла, води чи газу. Не працюють і магазини.
Ну, в общем, страхіття.
Прильоти страшні. Бомблять дома, собственно, на стадіоні, ниже стадіона, це Садова, всякі переулки, нема нічого. Все позносили, все чорне, все погорівше. П'ятиэтажки, оце все на стадіоні чорне, все погорівше. І головне, летить так, і якщо когось замітили, обов'язково буде висіти, поки не скине на людину. Кидають і багато гибне людей.
Росіяни сильно обстрілюють і передмістя Куп'янська. Пенсіонерку Наталію із села Осиново вмовив виїхати молодший син, який служить у війську. Для цього він спеціально взяв відпустку і зв'язався з волонтерами. Вона лежить на ношах, бо не може ходити через запалення сідничного нерва.
Гучно, страшно. У нас було 3 собаки, і всі здохли. А що, стрес який? Вони метались, ховались. Був-був, а потім син виходить, а його вже немає. Вже лежить. Тяжко, тяжко, морально тяжко. Син молодший приїхав з фронту, ото й сталося. Якби не він, я б ніколи не поїхала. Ніколи.
Та її старший син каже, що виїхати довелося б все одно, адже в селі немає світла і зв'язку, а єдиний магазин зачинився.
Довелося б все одно поїхати. Бензин взяти нема де, магазин спалили дроном, і все. Там у магазині можна було хоч карткою розраховуватися. А так ніхто не їздить, людей повиїжджало багато. Можна було когось попросити, щоб там на машині поїхати, продукти купити, гроші зняти. А так немає нікого, і бензин взяти нема де.
Я ввечері їду, а вранці прокидаюся і кажу, що все, я нікуди не їду, я залишаюся. І отак не один день було, зі сльозами, зі всім. Я дуже не хотіла виїжджати, дуже, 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 дуже. Це дуже важко. Виїжджати з хати, в якій я виросла, в якій було весілля, де я заміж виходила, де моя мама була, бабуся, всіх там поховала. І взяти оце все кинути і поїхати. Але Олексій наполіг.
Сім'я переїхала в орендований будинок, і тепер молодший син Олексій каже, що зможе спокійніше служити.
Звісно, добре. Тепер хоча б я зможу спокійно служити. Коли ти на позиції, а сам думаєш, що у тебе вдома з твоїми.
Доїхати до Куп'янська для евакуації вже місяць неможливо, кажуть представники громадських організацій, які вивозять цивільних.
Десь вже місяць евакуація виглядає таким чином, що до Куп'янщини ми на своїй машині заїхати не можемо, тому що ми для ворога ціль, тому що це спецтранспорт іде.
До Куп'янщини їздить або броньовані автомобілі, або люди виходять, або вони тільки підходять до Грушівки, там, ну і там ми її забираємо. Ситуація вкрай погана, це, ну, я так скажу, напевно, це другий Маріуполь. Ворог знищує все живе, що бачить, б'є по всьому, чому можна. Є вулиці, де кожна домівка просто вбита, просто розстріляна, все, люди виходять тоді, коли вже немає де навіть у погрібі жити. Тоді вони вже беруть речі, виходять.
Як правило, <clears throat> дрони відстрілюються десь до 8 години ранку. <clears throat> Тому ми вспіваємо за якісь там 30-40 хвилин проскочити і зробити евакуацію більш безпечною.
Та евакуювати вдається не всіх, розповідає операційний директор координаційного гуманітарного центру. Від вересня їхня організація опрацьовує близько 100 заявок на день з Куп'янської громади. Скільки насправді охочих евакуюватися, оцінити важко. По-перше, у самому місті проблеми зі зв'язком і залишити заявку на евакуацію дуже складно. По-друге, багато людей чекають до останнього.
Але з кожним разом, на жаль, є така відмітка, коли кількість заявок, яку ви не можете евакуювати, з певного населеного пункту стає більше, ніж ви можете вивезти через безпекові моменти. Зараз Куп'янська, я би сказав, що вона потрохи рухається в цей бік. Да, люди все ще виходять, як я казав, наприклад, до Грушівки, але знов ми не рахуємо, наприклад, кількість людей, яка не змогла дійти. На жаль, цього показника ніхто не бачить, а він трапляється. Ми знаємо, що люди під час того, як намагаються самостійно дістатись, можуть так само потрапити під атаку FPV-дронів і так далі.
Важлива проблема – де розселяти тих, кого вдалося евакуювати. Адже більшість переселенців – пенсіонери, які не можуть дозволити собі орендоване житло і селяться у гуртожитках, які надає держава. В одному з таких гуртожитків живе 88-річний Микола. Він погано бачить і чує, утім розповідає DW історію, від якої по тілу мурахи. Микола жив у селі Велика Шпаківка, що на північ від Куп'янська. У місто пішки ходив до свого 65-річного сина.
Дача там в деревне за Куп'янском.
Дача там в селі за Куп'янськом, там з дружиною ми були.
Туда, там с женой мы были. А сын в квартире у Куп'янську.
А син у квартирі, у Куп'янську.
Ну, а я пеший ходив там.
Я пішки ходив, там якщо по коліях 7 кілометрів, а по трасі 15.
Если по путям 7 километров, а если по трассе 15.
Але в серпні Микола потрапив у лікарню в Чугуєві і відтоді нічого від свого сина не чув. Чоловік хоче будь-що дістатися до Куп'янська.
А сын остался там.
А син залишився ж там, а я хочу, щоб мене хоч довезли до блокпоста.
А я хочу, хотя бы меня довезли до блокпоста. <laughs> До блокпоста. Я там же Грушовка, воно одне село Комісаровка була раніше.
Там же Грушівка, воно одне село, Комісарівка було раніше.
Там коридор, зараз дорога, по дороге столбы стоят шестиметровые и сетка так.
Там коридор, зараз дорога. По дорозі стовпи стоять шестиметрові. І сітка так.
И вот по этой одна дорога жизни называется.
Дорога життя називається. От по ній треба йти.
Вот по ней надо идти. А другого пути нет.
Іншого шляху немає. Тут пройшов, значить вижив.
А тут прошел, значит, выжил.
2 тижні тому пенсіонер зміг пішки потрапити у своє село, аби забрати трохи речей. Тепер так само хоче побачитися із сином. Готовий пішки йти до Куп'янська і ризикувати своїм життям, аби тільки знати, що син живий.
Ни звонки, ни смс, ничего нет.
Ні дзвінків, ні смски, нічого немає.
Ну как я вот это, мой же сын.
Ну як я оце? Мій же син.
Я хочу вырваться отсюда, а там я піду, убьют, убьют.
Я хочу вирватися звідси, а там я піду. Уб'ють – уб'ють.
Сын там, тоже увижу там, помогу ему, он минималку получает.
Син там, а я хоч побачу. Допоможу йому. Він мінімалку отримує.
А я ему отдам.
А я половину йому віддам.
И вот это дважды высылал отсюда по 3000.
І ось двічі висилав звідси по 3 тисячі.
Получал он или
Отримував він чи ні?
нет. Вот. И вот рвусь, а я пішов.
От і рвусь. А я б пішов. Уб'ють – нехай вбивають.
Убьют, пускай вбивають. Ну,
Я хоч би його побачив.
я хоть бы видел.
Українські військові кажуть, що не здадуть Куп'янськ, тож Микола продовжує сподіватися і тримати у своїй кімнаті одне вільне місце для свого сина.